Безпосередньо КТ високої роздільної здатності наразі будь-яке КТ тонкими зрізами можна зробити легень грудної порожнини. Можна зробити КТ високої роздільної здатності. Що воно під собою мається на увазі? Це тонкі зрізи менше міліметра і використання кернела високої роздільної здатності, тобто з підкресленням для легень. High Resolution kernel на легень. І легеневе вікно. От саме легеневе вікно. І це може бути на будь-якому скануванні. На вдосі, на видосі, на покрокових томографах, на спіральних. Просто на спіральних томографах зараз ви отримаєте всю грудну порожнину по міліметру. Зробіть обов'язково додатково жорсткий кернел на виявлення інтерстиціальних уражень, виявлення якоїсь дрібноти, от як тут якісь подібні штучки. І це спростить життя. На жаль, не завжди я бачу в дослідженнях реконструкцію жорстким кернелом. Ну, добре, я знаю, як з цим погратись, плюс, добре, я якось з цим впораюсь. Коли це неможливо зробити? На жаль, коли відсканована тільки товстими зрізами. Таке буває, в більшості випадків ні, але інколи хтось, або ви, або ще хтось намагається економити, тобто у вас томограф мультидетекторний, а реконструкції зроблені по 3 мм і все. Ну, бо кому потрібні ті тонкі зрізи? І ще буває, на жаль, ситуація, де томограф старий, йому вже років, не знаю, 17, він двозрізовий, ну і там сканування по 6 мм або по 8. То в такому випадку просто забудьте про оцінку легень на інтерстиціальне ураження. І не можна писати по 5-міліметровим зрізам, що ви маєте справу з якимось інтерстиціальними ураженнями. Бо там сумація, і це не для цього. Ви маєте мати тонкі зрізи і жорсткий кернел. Навіщо ці зрізи високої роздільної здатності? Ну, перше, покази. Ну, покази завжди, якщо ви скануєте легені, то ви завжди маєте зробити цю реконструкцію з жорстким кернелом.
High resolution реконструкція на легені потрібна для виявлення інтерстиціальних уражень легень, які не видні на товстих зрізах і не видно при рентгенографії. При змінених функціональних легеневих тестах, тобто вхідна інформація є, що є порушення функції зовнішнього дихання якесь. І <laughs> якщо ви закінчите ваше дослідження тільки тонкими зрізами, але з м'якотканинним кернелом, ну я вас не зрозумію, бо ну, навіщо тоді це все? Для характеристики захворювань легень, виявлених при рентгенографії, навіть оцінка периферичного солідного вузлика має проводитись на тонких зрізах з жорстким кернелом, бо по-іншому цей вузлик адекватно, контури вузлика неможливо оцінити і прилеглу тканину. Це важливо розуміти. Визначення фактично то, як виглядає інтерстиціальне захворювання, воно зворотнє, тобто активне, або незворотнє, і це вже кінцева стадія end-stage fibrosis, ну, або ще щось. Тонкі зрізи з високою роздільною здатністю мають бути точкою або крапкою відліку при дифузних ураженнях легень. Тобто це початок, щоб потім з чимось порівнювати. Оцінка з периферичного солітарного легеневого вузла, спостереження за патологічними змінами інтерстиціальної тканини в динаміці, ну і оцінка відповіді на терапію саме інтерстиціальних захворювань. Я додам сюди інтерстиціальне захворювання. Ага. Ну, просто порівняння стандартне 5 мм і 0,75 мм з жорстким кернелом. Ну, оцю дрібноту, дрібні центрилобулярні мікровузлики, ну, тут майже не видно, і чи вона є, чи нема. Потім як оцінити стінку бронхів? Ну, добре, ну, їх тут видно, а це бронх чи що? Ну, тут є. Тобто ось це дрібноти, це судинка, бронх. Це візуалізація бронхів з потовщеними стінками. Це візуалізація якогось лінійного ураження ретикулярного характеру на периферії. Пам'ятаємо, так? Тут же ж мала бути чиста така зона без якогось ураження. А тут дрібні вузлики, якісь вузлики консолідації, дрібні вузлики, лінійні вузлики, зрізи високої роздільної здатності саме для оцінки інтерстиціального ураження. Це не підходить і по цьому неможливо, не потрібно і ніколи не пишіть КТ-ознаки інтерстиціального ураження. По товстим зрізам ніколи не оцінюйте ураження інтерстиціальної тканини легень.
Ще є деякі варіанти, це сканування на вдиху і видоху. Коли робимо на видоху, для оцінки повітряних пасток, тобто ви бачите якусь неоднорідність пневматизації легені, але питання саме цікаве, що є патологія? То, що біленьке, чи те, що чорненьке? І тут в більшості випадків, якщо не зробити на видоху, можна не зрозуміти. Ну так, є ще щось, що допоможе, я поясню на інтерстиціальних захворюваннях. Але насправді саме тканина, яка буде змінюватись, це щільне стало ще щільніше, значить воно дихається, а це повітряне, яке було, таке і стало, і не змінюється, значить воно не дихає. Значить патологічним є оці ділянки, які більш виглядають повітряніше. Ну і навпаки. Тобто це важливо. І другий момент – виявлення спадіння трахеї або бронхів. Ну от ще раз, вдих, видих. Тобто, що є патологією? Насправді не матове скло. Матове скло, воно стає ще більш матовим, і це нормальна легеня, вона дихає. А повітряні пастки – це оці ділянки темненькі, і ще більше їх виявляється ліпше на периферії з'явились ділянки. Тобто патологія не матове скло, це просто легеня, а патологія є в оці ділянки більш низької щільності. Так само і тут вдих, видих. Це наше дослідження, який рік я вже не пам'ятаю, можна подивитись. Дивіться, вдих, видих. Щільність матове скло стало щільніше, тобто це нормальна паренхіма, а ці штуки, повітряні темні ділянки легені не змінились. Тобто це і є пастки. Якщо не бачите закупорку бронхів, то це ураження дрібних бронхіол, і ну, тут це вже інша історія, але проблема, що це саме повітряні пастки і виявлення їх дуже важливо. З приводу трахеї, вдих-видих, майже повне спадіння трахеї. Так само вдих-видих. Ось, наприклад, португальська стаття. Цікаво, що не все називається трахеомаляцією і бронхомаляцією. Є термін занадто виражений динамічний колапс, динамічне спадіння дихальних шляхів.
Ми ось таке бачимо часто у реанімаційних пацієнтів з зайвою вагою, і ми відмічаємо, бо вони реально погано дихають із-за цього. Трахеомаляція і бронхомаляція, ну, література пише, що тут ще має бути деформація з боків, тобто не тільки спадіння, а має бути деформація. Ну ось наш кейс. Вдих, видих. Майже повне спадіння правого головного бронху, лівого головного бронху. Це, звісно, у лежачих пацієнтів важких погіршує їх стан і, ну, погіршує дихальну недостатність. Так це виглядає на ендоскопії. Вдих, видих. Ще цікава ситуація, коли повертати пацієнта на живіт і повторювати сканування. Це коли питання стоїть ребром. Зазвичай пацієнт має бути від ревматолога або від пульмонолога. І питання, чи є інтерстиціальне ураження легень. Це важливо, бо те, що здається, що як матове скло, або ретикулярність, або патологія, ви вже зібрались писати ЮІП, патерн звичайної інтерстиціальної пневмонії, або в даному випадку жіночка переболіла ковідом і зробили КТ, це було, не пам'ятаю, який рік, 17-й, може 19-й, до вторгнення. Ні, коли ковід був, це Мелітополь. Ось, ну що, ну, медпрацівник, медсестра перехворіла ковідом, прийшла на КТ, відсканували, знов матове скло. Все, ковід знов. Та ні, вона просто трошки з вагою, така дорідна україночка. Ну, ми повернули її на спину, ой, на живіт, і відсканували те, що було матовим склом, перемістилось в передній відділ. А тут все роздихалось. Просто вона не вдихає з зайвою вагою, діафрагма стоїть висока, і це типові псевдоураження внаслідок дії гравітації.